Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Купці привезли Іосифа в Єгипет і продали одному царедворцю на ім'я Потіфар. Живучи в Єгипті між язичниками, Іосиф твердо беріг віру в істинного Бога і боявся в чомусь згрішити перед ним. Своєму господареві він служив чесно. Потіфар уподобав його і зробив управителем у свому домі. Та зла і підступна Потіфарова дружина звела наклеп на Іосифа за те, що Іосиф не захотів грішити з нею блудом. Вона звела наклеп на Іосифа перед своїм чоловіком, і Потіфар повірив дружині і віддав Іосифа у в'язницю. Але Бог бачив, що Іосиф не винен, і допоміг йому. У тій же в'язниці сиділи фараонові виночерпій і хлібодар. Одного разу вони бачили сни. Виночерпію снилося, що він зібрав з трьох виноградних лозин ягоди, вичавив з них сік у келих і подав фараонові. Хлібодар же бачив, ніби він ніс на голові три кошики з їжею, і птахи прилітали і клювали з них. Іосиф витлумачив ці сни. Виночерпієві він сказав, що через три дні фараон простить його, і він знову буде виночерпієм. А хлібодару сказав, що фараон через три дні накаже його повісити, і птахи клюватимуть його тіло. І все сталося так, як сказав Іосиф. Через два роки після цього побачив фараон однієї ночі два особливих сни. Йому снилося, ніби стоїть він на березі річки. І ось вийшло з річки спочатку сім корів повних і гарних, а за ними сім корів худих. Худі корови пожерли повних, але не зробились повнішими. Інший сон, немов би на одному стеблі росли сім колосків повних, а після них сім колосків сухих і тонких. І тонкі колоски пожерли сім повних колосків. Вранці фараон закликав усіх мудреців єгипетських, та ніхто з них не міг розтлумачити його сни. Тоді виночерпій згадав про Іосифа і сказав про нього фараонові. Йосифа привели до фараона, і він витлумачив його сни. Обидва сни, сказав він, означають і те одне, і те саме. Настануть в землі єгипетській сім років достатку. Після них же настануть сім років голоду.
При цьому Йосиф дав фараонові пораду запасти в урожайні роки стільки хліба, щоб його вистачило на всі роки голоду. Фараон зрозумів, що сам Бог відкрив Йосифові значення снів і зробив його головним начальником у землі єгипетській, першим після себе, і доручив йому заготовляти хліб і готуватись до голоду. От, дорогі браття і сестри, ця історія біблійна яскраво свідчить нам, якщо ми будемо триматися правди Божої, жити по вірі і стояти на стороні істини, не грішити, який би наклеп на нас не зводили, Бог нас не тільки визволить, але і прославить. Бог не залишить без уваги ні одної сльози, ні каплі поту, ні переживання, якщо це людина праведна і живе по правді і по вірі. Отож, не падаймо духом, не спокушаймося тими людьми, які гріш-, грішать. Пам'ятаймо слова Псалтіря, перші слова: «Блажен муж, иже не иде на совет нечестивых, и на пути грешных не ста, і на дорогу грішних не стає», ота блаженна людина. Отож, пам'ятаймо, що в руках Божих наше життя. Пам'ятаймо, що Бог нас любить і шукає нашого спасіння і нашого щастя. Будемо йому довіра-, довіряти, а наша довіра буде заключатися в тому, що ми будемо жити по заповідях Божих і творити Його святую волю. Амінь.